Penso che un sogno così non ritorni mai più. E incominciavo a volare nel cielo infinito.
Дев'ять секунд. Це час, що вирішить твою долю.
Ciao Roberto.
Роберто, скажи, що ти робив удома?
Працював на уряд, тепер на пенсії. Я знаю, що таке біль, смерть. Дарую.
Come stai?
Va bene. <laughs> Завдяки цим людям я дізнався, що таке мир.
Роберто, це моя дружина.
Ciao, ciao. Oh.
Я починаю вірити,
Тут вважають тебе одним з нас.
що моє місце тепер тут.
Те саме відбувається і в інших містах. Це мафія. Вони як пухлина. Невиліковна.
Якого чорта ти тут? Не раджу у чужі справи лізти.
Що б ти і твої друзі не робили, робіть це де-інде.
Погрожуєш?
Попереджаю. Це що, Таймекс?
Ні, це...
Це я тобі медіанний нерв стискаю. І це третій рівень. А на четвертому ти обісрешся.
Схоже, ти знаєшся на насильстві.
Це гарне місце. І ти його не забереш.
Що захочу, те й заберу.
Поліція знайшла купу трупів на фермі у Сицилії. Ти їх убив?
Дев'ять секунд. Я схожий на кілера? <laughs>